Друзі, привіт! Так, і так, давайте розглянемо, як створити третій варіант голосування. Заходимо до нашого кабінету особистого, розділ голосування, додати голосування. Будемо створювати третій варіант голосування. І так, голосування номер три. Обираємо соціальний, обираємо варіант третій. Один вибір з трьох варіантів. Так, ні, утримався. Такий самий, як другий, але ще є утримався. І буде мати вигляд, де в нас є, ось такого плану. Так, ні, утримався. Три кнопочки. І так, додаємо наше питання. Так, ні, утримався. Додаємо зображення. Додаємо опис наш. Додаємо можливість коментувати і хай надсилають повідомлення, якщо будуть якісь дії голосування нашого голосу або коментар по нашому голосу. Додаємо. Так, модерація пройшла. Тепер переходимо на наші голосування. Дивимося голосування номер три. Ось. Так, ні, утримався. Додаємо коментар якийсь, ну і утримався, хай буде. Ось проголосовано голосування номер три. На цьому все.